Неньки України, за наш народ. Ми любимо тебе, Україно. Як казала мені одна пані, я вчилася студенткою з Херсонщини. Я подзвонила до неї, а вона каже мені: Маріко, ти знаєш, мені була байдужа Україна, а тепер я її люблю. Я готова віддати життя за неї. Багато наших людей прозріли національно і духовно, але ще багато під впливом тих тітушок, які приїжджають в інші і країни, які підбурюють молодь, народ. Всяке є непорозуміння. Господи, кращі сини запишуться в Національну гвардію, щоб боронити Україну, а наші обов'язок тут молитись. І кожен повинен прийти до Марії. В Тернополі не повинно бути ні одної людини, де була байдужа, щоб не прийшла до неї і не попросила, не помолилася Україну. Ми віримо, Матінко Божа, бо наш народ уповає на Тебе і співає ті пісні, ще не чувано ніколи, що вона не помогла, чи в горю, чи в недолі того земного життя. Слава Ісусу Христу!